Замість мобілізації зробили, блядь, агент Ф С Б, блядь, Портнов і Татаров через своїх мусоров, які в У Т Ц К залізли, оділись в форму З С У, і мусоров, які на вулиці, роблять бусифікацію. Зрив мобілізації, бусифікація – це кримінальний злочин, і за це має бути покарання. При цій владі його не буде, але обов'язково буде. Це зрив мобілізації. Я не мог попасти в перший день у військкомат із-за черги, да? Тому що нас тут тисячі були. Зараз, бля, людей по вулицям ловлять. Так, ребята, це не ухилянти, не дезертири. Я скажу, хто ухилянти. Ухилянти — правоохоронна система. В першу чергу, самий найбільший орган. Мусора, з яких воює п'ять відсотків, дев'яносто п'ять відсотків школи, садки і так далі. Мусора, інваліди-прокурори. До речі, що там інвалідів-прокурорів? Наказали, блядь. Раду нацбезпеки збирали, тупотіли ніжками, блядь. Де ЗП Саньок, де Одарченко, де повтікали, блядь, ці нардепи? Не, нету, да, ну нічого, буває. Далі, блін, правоохоронні органи, блін, їх там, блядь, і счету нема, вони абсолютно безполезні, блядь. Д Б Р, Ш М Б Р, кабінетні теоретики, кримінальні провадження по Майдану у Кам'янці-Подільському спалили. Це досягнення. С З Ч сімдесят відсотків справ. Веби, шмеби, податківці, митники, блядь, і куча всякої там два мільйона з держслужбовцями, два мільйона здорових, впісяних і вкаканих жлобів, блядь. Шо, блядь, не можуть виконувати бойові задачі, блядь, і по селам тягайте? Можете. Хто вам дав право їх бронювати? чотириста п'ятдесят оцих зелених кнопок, там десять відсотків людей. Ви кожний із вас, оця, блядь, шляпа, ви конкретна шляпа, ви закріплені за бригадами. Чого ви не їдете не по бригадам і не докладуєте, блядь, яка ситуація з озброєнням, з моральним станом? Максимум там, може, відсотків десять з вас на фронт заїжджає на О К П бригади, блядь. Так на О К П бригади вам ніхто ніхуя не скаже, блядь. Їдете в батальйони, їдете в роти, общаєтесь з пацанами, боячка. Взвод, рота, батальйон, блядь. Конкретно. І вам розкажуть, блядь, які проблеми. Чи є дрони, чи мільйон дронів хворі уяви, блядь, маразматиків є, блядь. І як забезпечені, чого треба купляти мавіки. На мавіках їхали і будемо їхати, блядь. Потому що ча, краще, чим мавік, ніхто ж не коригує вогонь переднього краю. Це, блядь, оця шляпа Резніков така, блядь, в тюрягі должны сидіти.